Вітаю! Мене звати Валентина Гацько. Я вчителька математики. На цьому уроці ми познайомимося із симетрією відносно початку координат та координатних площин. На екрані подано таблицю. Пригадаймо, що ми вивчали на минулому уроці. Симетрію відносно початку координат та точки. Існує три способи симетрії: центральна, тобто відносно точки, осьова, тобто відносно прямої, та дзеркальна, тобто відносно площини. Докладніше ви можете прочитати в конспекті до уроку. Сьогодні й далі працюватимемо з вивченою темою. Увага на екран! Отже, маємо дві площини – синю та червону. Між ними є точка А, відносно якої є симетрія. Помітно, як внаслідок руху змінюється відстань від точки до площини. Також можемо зауважити їхню залежність. Це була симетрія відносно точки. А тепер перевірмо наступний вид симетрії – відносно прямої. На екрані маємо зелену площину у формі кораблика та точку H, через яку проводимо пряму. Та ставимо ще одну точку І. Одразу побудуємо симетрично відносно прямої блакитну площину. Та третя симетрія відносно площини. На екрані зображено тетраедр, а посередині площину, відносно якої маємо симетрію. Є також другий тетраедр, відносно якого маємо симетрію. Ці вправи можете переглянути детальніше в конспекті до уроку. Розгляньмо ще два види симетрії. На екрані зображено один із варіантів. Під час повороту точки А навколо центра С на кут Φ отримаємо точку H'. Таку симетрію називають поворотною. Точка С – центр повороту, Φ – кут повороту. Поворот можна здійснювати за годинниковою стрілкою або ж проти неї, навколо точки або ж навколо осі. Наступна симетрія. Варіант, коли точку А переносять вздовж осі, обертаючи навколо неї на 90 градусів. Таку симетрію називають гвинтовою. Зверніть увагу, поворот на 180 градусів є центральною симетрією. Поворот на кут 90 градусів є осьовою симетрією. Якщо під час повороту фігура переходить сама в себе, то це переносна симетрія. Зауважмо, що переносна та гвинтова симетрії є нетрадиційними видами. Виконаймо завдання. На екрані маємо схематичне зображення задачі. Знайдіть координати точки симетричної точці з координатами 3, 5 відносно початку координат.
Дві точки Х та Х' називають симетричними відносно даної точки О, якщо точка О середина відрізка XX'. Пригадаймо, що точку О вважають симетричною самій собі і називають центром симетрії. Маємо точку Х з координатами 3 та 5 і центр симетрії точку О з координатами 0, 0, тобто початок координат. За означенням точка О середина відрізка XX', XO дорівнює OX'. Тому знайдімо координати точки Х з координатами x, y. Сума 3 та х поділена на 2 дорівнює 0, та суму 5 та y поділити на 2 дорівнює 0. Домножимо у двох рівняннях на 2. Отримали два рівняння. 3 додати х дорівнює 0 та 5 додати y дорівнює 0. Отримуємо х дорівнює мінус 3 та y дорівнює мінус 5. Відповідь така. Х' з координатами мінус 3, мінус 5. На майбутнє запам'ятаймо, якщо точка О з координатами 0, 0 є центром симетрії деяких інших точок, то їхні координати відповідно мають лише протилежні знаки. Тож, зрештою, у відповіді маємо мінус 3, мінус 5. Що ж, на цьому уроці ми пригадали, що таке симетрія відносно початку координат та координатних площин, а також розглянули ще два види симетрії. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!